Вітаємо! У цьому відео покажемо, як працює оновлена функція перегляду залишку коштів по внутрішньому курсу, що дозволяє легко аналізувати курсову різницю між поточним курсом і курсом на дату створення документа. Для цього у звіт «Залишок коштів» додана колонка «Кінцевий залишок по курсу на дату створення документів». При увімкненому перемикачі «Валюта управлінського обліку» колонка «Кінцевий залишок» змінюється на «Кінцевий залишок по внутрішньому курсу», тобто по курсу на сьогодні. Та з'являється нова колонка «Кінцевий залишок по курсу на дату створення документів». Якщо рахунок і каса в гривні, то всі значення будуть однаковими, курс не змінюється. Розглянемо, як це працює на прикладі. Створюємо документ введення початкових залишків на доларовий рахунок. На 29 червня курс був 30, сьогоднішній курс 40. Створюємо документ на 29 червня по курсу 30 і вносимо 1000 доларів. Переходимо до звіту і бачимо, що на рахунок додано 1000 доларів. Увімкнувши перемикач «Валюта управлінського обліку», бачимо перерахунок. По внутрішньому курсу на сьогодні це 40 тисяч гривень. А по курсу на дату створення документа це 30 тисяч гривень, так як документ було створено 29 червня, коли курс був 30. Далі створюємо документ «Оплата від покупця» у розмірі 1000 доларів на дату 29 червня по курсу 30. У звіті бачимо, що в касі додалася 1000 доларів. При активації перемикача відображається перерахунок у гривні за курсом 40 та 30. Тепер створюємо документ повернення грошових коштів покупцю. Створюємо сьогоднішньою датою, коли курс 40, та повертаємо половину суми, а саме 500 доларів. Зберігаємо документ. По звіту бачимо, що після повернення залишилося 500 доларів. У гривнях це 20 тисяч по внутрішньому курсу та 10 тисяч по курсу на дату створення документів. Отже, повернули 500 доларів по курсу 40, а це 20 тисяч гривень, тож залишок скоротився відповідно. Якщо подивитися по звіту рух грошових коштів, ми побачимо оплату від покупця у розмірі 30 тисяч гривень, 20 тисяч йому повернули і кінцевий залишок 10 тисяч гривень. Готово! Тепер ви знаєте, як легко відстежити залишки в різних курсах, побачити курсову різницю та краще контролювати фінанси. Дякуємо за перегляд!